Мої вітання. В ефірі телеканалу ВІККА «Час точки зору» і мій співрозмовник сьогодні – депутат Черкаської міської ради від фракції «Партія вільних демократів» Олександр Згіблов. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Поговоримо сьогодні про тему, яка весь тиждень була на вухах і тримала черкасців у напрузі, про ймовірну чи вже й про забудову набережної Дніпра. Напередодні міський голова... Повернемося трошки в історію. Спочатку на так званому вже темному виконкомі, ця назва вже прижилася, ухвалили все ж таки план забудови узбережжя. Опісля цього громадськість, депутати обурилися, і міський голова запропонував скликати позачергове пленарне засідання. За день до нього дав наказ, що його перенесли уже на чергове, але 10 числа наступного тижня. Не було в тому документі ніякої позначки з приводу того, чому взагалі так було зроблено. На вашу думку чи на думку вашої фракції, якою була причина?
Основна причина – це те, що міський голова розуміє, що всі містобудівні умови, всі ті рішення темного виконкому будуть скасовані. І також буде відправлений у відставку діючий виконком за такі антигромадянські дії відносно жителів міста Черкаси і їхнього такого бажання забудувати набережну. Вже нікому не секрет, про це широко висвітлюється в засобах масової інформації, і в офіційних джерелах. Є інформація, що група бізнесменів, яка, мабуть, вже очолює їх, можна так казати сміло, міський голова, його соратники від партії «Батьківщина» хочуть забудувати перлину міста Черкаси набережну. Як забудувати? Забудувати багатоповерхівками від вулиці Козацької і до майже нашої дамби, розумієте, так? Взагалі ніякого підходу до води для інших мешканців міста. І якщо ми зараз, наприклад, з схилів Дніпра бачимо нашу воду, бачимо Дніпро, милуємося його краєвидами, то, на думку цього темного виконкому і міського голови, ми повинні споглядати на бетонні і цегляні коробки. От. І ми абсолютно не погоджуємося, не тільки депутати нашої фракції, а і депутати інших фракцій, і навіть наші політичні опоненти теж розуміють, депутати теж розуміють, що це для нашого міста просто, Це величезний крок назад, можна сказати, не назад, а в минуле. І наше місто перестає бути містом, перестає бути такою перлиною на карті України, а це буде просто одна забудова великоповерхових будинків.
Я вас почула, але з іншого боку, також не таємницею є те, що депутати часто змінюють свою думку і, по суті, зараз є додатковий тиждень для того, аби та більшість, яка нині сформувалась, ну, назвемо її поки що кулуарною, і яка проти цих рішень, може стати і меншістю. На вашу думку, чи реальний такий сценарій і чи втримаються голоси до безпосередньо сесії?
Ми не змінимо свою позицію. І цей сценарій був придуманий для того, щоб трохи депутатів понервувати, на мою думку. Адже багато депутатів, такі молоді люди, як ви, от, і повинні своїми сім'ями відпочити. І також і я планував поїхати на відпочинок, буквально якийсь тиждень з сім'єю до батьків, мого батька, до речі, ювілей на слідуючому тижні, і провести цей час хотів з батьками. Але так сталося, що я повинен бути в місті. І ця ситуація обурила не тільки особисто мене, а й багатьох, багатьох депутатів міської ради, які планували провести оці кілька днів, якраз цей тиждень, провести десь на відпочинку. І, мабуть, міський голова, знаючи цю інформацію, я ні від кого не закривав цю інформацію, хотів скористатися цією ситуацією, що не буде депутатів, які проти забудови. І відмінив. Це одна з також з одних причин. Це такі, знаєте, тактичні ходи міського голови.
Все ж таки, думаєте, втримається більшість?
Впевнений, що втримається, впевнений, що втримається. І за такі, я вже сказав, такі знаєте, громадянські такі
Голосування?
рішення, да, голосування, потрібні люди повинні відповісти. Тому що нас вибирали люди, і ми повинні захищати інтереси громади. А в інтересах громади, ви вчора бачили кілька передач, вже навіть на всеукраїнському телебаченні піднімають ці питання, от, що люди в більшості своїй проти багатоповерхової житлової забудови берега міста Черкаси.
Угу. З приводу взагалі самого статусу сесії, це якраз мала відбутися вчора, вона була сьогодні, тобто вона була позачерговою, наступна сесія буде вже черговою і там будуть і інші питання. Яким бачите взагалі сценарій цієї сесії і яким за рахунком, за ліком може бути ось питання саме забудови? Бо всі ж скликають громадськість туди зійтися, як їй доведеться чекати, не чекати, ну як це буде?
У нас достатньо буде і голосів, і сили духу ці питання поставити одним із першими при розгляді, на розгляді в черговій сесії, тому що ці питання є найрезонанснішими за останні, там, не знаю, 20 чи 30 років взагалі існування цього місцевого парламентаризму. Розумієте, такого в місті ще не було. І, знаєте, наші діти і внуки оцінять рішення, яке ми приймемо в четвер.
В ефірі телеканалу ВІККА триває програма «Точка зору». Мій співрозмовник сьогодні – депутат Черкаської міської ради від фракції партії вільних демократів Олександр Згіблов. Говоримо про ймовірне будівництво на узбережжі Дніпра. Пане Олександре, давайте продовжимо і давайте повернемося все ж таки до рішення, яке ухвалив виконком. Чи бачили ви вже це рішення? Його буквально вчора оприлюднили на сайті міськради, довго з цим тягнули, чи вже ознайомились?
Я ознайомився з цим, і я надіюсь, ознайомилися наші глядачі. Там ви читали його, бачили, наскільки воно ганебне і наскільки воно попирає всі інтереси нашого суспільства, інтереси містян нашого міста.
Можете перелічити, які об'єкти будуть тепер нанесені, ймовірно, нанесені на карту Черкас?
Будуть нанесені будинки в основному, це саме головне, розумієте. І розумієте, як ми розглядаємо, вже кілька разів я писав і писав себе на сторінці в Фейсбуці, наша набережна повинна бути для всіх, як це ми бачимо, повинна бути доступною для всіх в будь-яку пору року і в будь-який час. І та забудова, яка планується на березі Дніпра, житлова забудова. І навіть якщо наші опоненти кажуть, що вони будують за 100 метрів до води, це не вирішує абсолютно ніяких питань, не вирішує абсолютно, тому що це повинна бути забудова для...
Питань.
Ми за забудову, але громадських і загальноміських закладів. Ми проти забудови житлової і промислової. Ці заклади, які там повинні збудуватися, це може бути там, звичайно, і поліклініка, це може бути якісь спортивні споруди, це може бути дитячі садочки, до речі, на Митниці не вистачає дитячого садочка. От.
Його додали таки в останньому проєкті.
Там, так. Там повинні бути такі заклади, яким користуються всі містяни міста і жителі мікрорайону, і навіть наші гості. Розумієте, там повинен бути сучасний аквапарк, там повинні бути якісь, знаєте, хокейні, футбольні площадки. Якщо в цій 100-метровій зоні це все розмістити, то наші з вами діти зимою чи там, Б'ючи той м'яч, ганяючи ту шайбу по льоду, завжди буде чути гуркіт і якесь некомфортне перебування тих людей, які знаходяться в тій 100-метровій зоні. Розумієте? І завжди будуть дзвінки до поліції, дзвінки там правоохоронні органи інші, щоб цей шум прибрали. Тому що це всього-навсього 100 метрів, розумієте? Біля самої води наші діти не будуть грати і там відпочивати. Десь це будуть всі ігри, там переміщення всі на піску. Також це повинно бути місце для проведення різних фестивалів і зустрічей. Це повинно бути місце для проведення концертів. Тому що в нас в місті такого місця, де можна проводити такі масові заходи, немає. Все обмежено з якоюсь забудовою. Хоч взяти нашу Соборну площу, там скрізь будинки, ми комусь завжди заважають, якщо приїжджає якийсь там масовий захід, чи ну, там якісь концерти, там теж неможливо проводити, тому що це комусь заважає. От, а треба наше місто зробити максимально комфортним і для відпочинку, ну і, звичайно, для розваг.
До слова про спорт і про розваги. Свого часу саме ваша політична сила ініціювала створення певних спортивних об'єктів на узбережжі, і їх ці пропозиції було враховано. Але ви, однак, проти такого проекту, ну тому що мається там щось інше. Не думаєте, що якщо це і скасують, то в наступному певні спортивні об'єкти, ті, які ви бачили і хотіли, можуть не врахувати?
Знаєте, це таки, іде така політична спекуляція, розумієте, нас хочуть затягнути в процес і показуючи, що там ми ось будуємо спортивний об'єкт, а кругом нього будуть ці будинки. Ми принципово стоїмо на тому, що житлової забудови там не повинно бути. Розумієте, це біда для нашого міста. І ми готові відмовитися. Я вже казав це на нашому засіданні на погоджувальній раді міського голови. Ми готові відмовитися від наших вимог по будівництву на березі сучасного концертно-спортивного залу.
Угу. Я вас почула. І з приводу безпосередньо того, що нині відбувається на митниці. Одна із фірм, яка має певні права, вже містобудівні умови, вона завезла техніку, обнесла парканом, ну, доволі таку велику територію, будівельну техніку, але нині роботи поки що не ведуться. Чи контролюють депутати цю ситуацію? Що взагалі депкорпус думає з цього приводу?
Звичайно, контролюють. Я скажу більше, кожного дня ми там буваємо, навіть на днях там був і депутат Верховної Ради, вивчав це питання, тому що це такий резонанс всеукраїнський. От, і ми за цим спостерігаємо, як там проходять чи не проходять роботи.
Що з цього приводу взагалі думаєте? От техніка стоїть, вона, по суті, може почати працювати там в будь-який момент. Що тоді будете робити?
Не знаю, будемо викликати правоохоронні органи і всіма засобами, законними засобами перешкоджати цій будові.
Чи такі нині є? Тому що є певне рішення з приводу того, що будівництво може там відбуватися, і, по суті, ця фірма має певні права.
Скажу вам чесно, ми будемо діяти тільки в законний спосіб.
Угу.
2-3 дні, чесно кажучи, нічого не змінять в цій ситуації, небагато вони там набудують. І коли в четвер буде рішення про скасування всіх цих рішень, то, ну, це затрати будуть тільки тої фірми. Придеться ще й демонтувати все.
До слова про містобудівні права і умови, ще до того, як було ухвалене рішення виконкомом, подавали депутати кілька проєктів рішень щодо скасування цих містобудівних прав і умов. Зокрема, одним із авторів були ви. Яка нині їхня доля? Рішення вже є, що буде далі? Чи розглянуть їх на сесії, на вашу думку?
Обов'язково розглянуть, і ми скасуємо ті містобудівні умови, а також плануємо кількох працівників, відповідальних працівників виконкому, чиновників притягнути до відповідальності, в тому числі й до кримінальної. І це буде пропозиція, звернення в правоохоронні органи, прокуратуру, Службу безпеки України. Як на мою думку, це загрожує і нашим містянам ці всі дії. Буде таке звернення.
Угу. І до слова, після голосування заступник міського голови пан Гура також направив доручення на профільний департамент пану Савіну з проханням скасувати все ж таки ці містобудівні умови, хоч сам пан Гура голосував позитивно. На вашу думку, з якого приводу це було зроблено, чому змінилася думка заступника?
Наскільки мені відома інформація, Сергій Ура був у відпустці і появився за кілька днів до так званого темного виконкому. Чому він проголосував, ну це, мабуть, ви вже самі, як журналісти, спитайте в нього, але коли він розібрався, із того, що я прочитав в тому листі, коли він розібрався, що дійсно ці всі дії, вони в незаконний спосіб були зроблені і директором департамента Савіним, і виконкомом, він написав такого листа. От, ну, так сталося. І він повинен, ну, дійсно, або і ще одна версія, він побачив всю безглуздість цього проекту. Тому що не завжди, чесно кажучи, не завжди навіть депутати, люди можуть розібратися в тому чи іншому рішенні. І були такі випадки в моїй депутатській діяльності, коли дійсно не розібрався і проголосував за чи проти. Розумієте? І кожна людині, ну, властиво помилятися.
Угу. У нас лишається буквально хвилина, але в мене ще останнє запитання. З приводу самого виконкому. Секретар міської ради вже ініціював проект, ну вже його і виклали на сайті міськради щодо розпуску цього складу. І вільні демократи анонсували, що підтримають його. Чи є якісь ще претензії до цього складу виконкому, окрім безпосередньо ось цього рішення?
За час дії цього виконкому в місті були встановлено 350 мафів. Це малі архітектурні форми, в нашому народі кажуть ларьками. Ларьки, так? Ми завжди виступали проти цього, тому що там дуже часто нечесні підприємці торгують спиртним без ліцензії, ще й підробним спиртним торгують, без ліцензії торгують цигарками, не сплачуючи податків ні копійки в наш бюджет. І це одне, і інше. Ці всі малі архітектурні форми, вони захаращують місто. Дуже часто ми бачимо, коли вони встановлені просто на тротуарах, на зелених зонах, перегороджують людям хід до своїх будинків. Люди просто не можуть пройтися вулицею, щоб не наткнутися на таку якусь споруду, в якій, в принципі, торгується одне й те саме, розумієте, так? І третє, трохи нечесно виходить до справжніх інвесторів, які хочуть розвиватися і інвестувати в наше місто. Коли, наприклад, якийсь інвестор заходить і будує великий торгівельний центр, він вкладає туди колосальну суму грошей, велику кількість робочих місць там, сплачує податки, тому що це офіційно працююча якби організація. От. А коло нього його цей величезний об'єкт обкладають мафами і торгують тим самим, і не сплачуючи половину, не сплачуючи всіх податків, то це вже, вибачте, неконкурентна боротьба, розумієте? І, як правило, в великих торгівельних центрах ви бачите там чистота, порядок, працює кондиціонування. Ці заклади відповідають за якість товарів і завжди можете звернутися за якість товарів. Видаються чеки на товар. Ви завжди можете проконтролювати те, що ви купуєте. В мафах цих, от знаєте, спорудах попереднього сторіччя, скажімо так, вже багатьох них нічого цього немає.
Я вас почула, але, на жаль, це все, що встигаємо на цьому. Дякую вам за щиру бесіду.
Дякую.
Глядачам дякую за те, що нас дивились. До зустрічі!
До зустрічі.